Люди йдуть без амбіцій на такі речі. Ви житло якесь даєте? Компанія успішно розвивається вже 18 років. <laughs> $300 на місяць може пропонувати. Детальніше обговорити умови співпраці за 4 тисячі гривень. Чому так мало?
Вот так вот.
Що людина зробить, сука, за ці гроші? Якщо ти хочеш попрацювати як SMM-менеджер за 3 тисячі гривень, то <laughs> нащо ти цим займаєшся? Ви шукаєте SMM-менеджера за 3 тисячі гривень, це ви знущаєтеся? Та пішов я на взагалі. Нащо зі мною розмовляти? <laughs> Отвічайте, SMM-менеджер 3-5 тисяч гривень. Що буде робити SMM-менеджер за ці гроші? Будь ласка, хто знає, підскажіть мені, бо я просто не розумію, яка якість цього. Ну, типу, які продажі, яка лідогенерація, що людина <laughs> зробить, сука, за ці гроші? Зруйнує бізнес? Перестаньте перекладати ось так відповідальність. Ну, це просто бред, типу. Ну, взагалі немає жодного сенсу. Школьники та студенти не зможуть попрацювати за 4 тисячі гривень як адміністратори інтернет-магазину. Не беремо школьників і студентів. Беремо тільки серйозних людей. Ось вам, типу, 54 роки, дуже є багато досвіду, ну, приходьте до нас працювати адміністратором за 4 тисячі гривень. Ох, Сергій, яка повинна бути людина, щоб працювати?
Ну, старше 25, вам сколько лет?
Мені 27, я підходжу.
Угу. Какой город?
А, в Києві я знаходжуся.
Мгм. Хорошо, тогда сохраним номер и будем делать прозвоны, то уже для более детального собеседования наберем.
А, тобто у вас там дуже плотний відбір людей за 4 тисячі гривень.
Ну, конечно.
Мені просто цікаво, ось, ну реально 4 тисячі гривень на місяць. Чому так мало?
Вот так вот.
А можете пояснити, це просто digital-поліція. Я телефоную з відділу digital-поліції. Боротьба з вакансіями, я телефоную запитати у вас, як ви бачите це.
Хотите приехать?
Куди?
Автозаводская, 76.
І що там?
Ну, я не знаю, зачем вы звоните.
Ні, таке <laughs> запитати про вакансію, <laughs> нащо мені приїжджати?
Что адрес вам нужен. Так, ладно, мы работаем тогда. Да, давайте.
Ага, я поняв. Кудись <laughs> приїхати мені пропонує. Подивитися на вакансію, напевно. Детальніше обговорити умови співпраці <laughs> за 4 тисячі гривень. Оператор call-центру. Тут дуже гарна зарплатня, але її не вистачить на квартиру. Я стосовно вакансії вам телефоную.
Де побачили наше оголошення про роботу?
Побачив в інтернеті.
Де саме? На якому сайті?
На платформі синя така, тут білий був логотип, я пам'ятаю.
Угу. Розкажіть трошки про себе взагалі, ви в якому місті роботу шукаєте?
Та мені байдуже, я ж шукаю насправді віддалено, щоб була праця. У вас тут можна віддалено попрацювати?
Да, є варіант віддаленої роботи. Де проживаєте?
В Києві.
Розкажіть про себе трошки, як вас звати, скільки вам років, чи мали ви раніше досвід роботи в кол-центрі?
Я Артур, дуже багато амбіцій, мені 27, але зараз життя завело, що я ось шукаю <laughs> вакансії на Work.ua, різне трапляється, знаєте, амбіції не доводять завжди до фіналу. Ось, і в мене ось питання є зустрічне, якщо можна, Анастасія, дуже коротке.
Ви хочете саме віддалено працювати чи розглядаєте можливість роботи в офісі для себе?
Ні, ну за 14 тисяч гривень я не зможу їздити в офіс, у мене просто гроші всі на паливо для автівки.
Зрозуміло. Тобто тільки варіант віддаленої роботи, да?
Ну да, можна уточнити по грошах, будь ласка, це прям дуже термінова для мене штука, і хочеться розуміти, ну, чи дійсно це співпадає із дійсністю. Ось $340 на місяць я можу заробляти, правильно розумію?
Загалом за місяць, якщо працювати по 8 годин в день з двома вихідними, можна отримувати від 9 до 15 тисяч. Підходить вам такий варіант?
Слухайте, ну якось дуже мало грошей, а чому так?
Є певні там вимоги до кандидатів, да? Якщо вони там якісь ну, дуже вимогливі, можливо, і зарплата від того більша. Ну, я вам кажу те, що може запропонувати наша компанія. Якщо вам такий варіант не підходить, ви, звісно, вправі для себе шукати роботу з більшою зарплатою.
Я, напевно, так і буду робити, просто стало цікаво, чому так мало грошей.
Гарного вам дня тоді.
Можливо, скажете, чому?
Що ви маєте на увазі мало грошей? Ви загалом з приводу якої вакансії? Ну, ви ж побачили десь нашу вакансію, так? То що там було написано, кого ми шукаємо?
Оператор call-центру. Сучасна компанія, що успішно розвивається вже 18 років.
Так, оператор кол-центру. Да, ну все вірно. Ми багато від кандидатів не вимагаємо. Нам треба знання комп'ютера, знання української мови. Все. Можна працювати і менше. Артуре, якщо вам не підходить наша вакансія, я не бачу сенсу нам з вами далі спілкуватись.
Ну, мені просто ж цікаво почути вашу відповідь. Що, як ви бачите ось цю вакансію?
З приводу чого? З приводу чого, Артуре, я не бачу сенсу нам з вами далі спілкуватись.
З приводу маленької маленької зарплатні.
Гарного вам дня, до побачення.
Зачекайте, зачекайте, Анастасія.
Компанія успішно розвивається вже 18 років. <laughs> Дорозвивалася. $300 на місяць може пропонувати. І то це за 8 годин на день роботи. Але вони не вимагають багато. Ну, потрібно всього та, ну, з ноутбуком розбиратися. Да? Дизайн теж. Ну, типу, що дизайн це складно, ти просто з ноутбуком розбираєшся, тобі потрібен ноутбук і доступ в інтернет. Ну що, ми багато вимагаємо від кандидатів: ноутбук, доступ в інтернет. Ну що, це багато? Думаю, що не багато. Ну ось. І я про що вам кажу. Менеджер по роботі з клієнтами 8 тисяч гривень. Тут, ну що, нічого складного. Тут шукайте менеджера по роботі з клієнтами.
По вакансії на роботу.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, на який час ви розраховуєте? Просто в нас там в вакансії вказано, що є два варіанти: це днівні зміни, тобто ранішні, і вечірні. Просто зараз, скажімо так, днівна зміна, вона вже майже закрита кількістю людей, ті, що в нас будуть працювати. А вечірня зміна – це чотирьохчасовики, які працюють з 4 до 8 вечора.
Ага, чотирьохчасовики.
Тобто ви розраховуєте на більше часов, чи хотіли, ну, чи вам підходить і вечір?
Да ні, слухайте, ну підходить і ввечері мені, ну що мені там попрацювати, там відповісти на питання і все. Зарплатня маленька і буде, да, така залишатися, чи можна зростати?
Дивіться, в нас якби потолка по зарплаті немає, але все залежить від здібності менеджера. Ну, є в нас віддаленики, які отримують і 14 тисяч, але, ну, все залежить від вмінь.
14 тисяч отримують?
Так.
Це чистими?
В нас віддаленики працюють взагалі без ставки, це чисто на відсотку.
Ой, то виходить $341 на місяць вони заробляють, що ли?
Ну, я в долари не переводив.
Ну я тільки що порахував, виходить $341.
<laughs> Це в мене ті, хто прийшов і в них там не все виходить, то, в принципі, ті, хто з нами держиться, вже там більше півроку є люди, які з нами працюють. Вони мають, середній оператор має 10 за 6 годин, а ті, хто краще всього продають, мають 12, 13, 14.
Ого, це якісь, ну, такі, типу, професійні продажники виходить.
Ну, це люди, більшість із них це люди, які мали опит роботи в кол-центрах.
Ви житло якесь даєте, типу, не знаю, там можете дати мені поспати десь, ну, кімната є якась, підвал чи щось таке?
<laughs> Ні, в нас такого немає.
Підсобки якоїсь немає?
Ні, в нас такого немає.
<laughs> Блін, то мені на квартиру не вистачить грошей. Я просто рахую, не можу розуміти, як тут зробити, і виходить, що доведеться спати десь.
Дивіться, я розумію, к чому ви клоните. Я к тому, що це робота, ну, для тих, хто проживає тут, в Житомирі, ну, і той, хто не має великих амбіцій. Тому що, ну, я сам розумію, і сам такий же, допустим, я би на 12-13 тисяч навіть не підписався б. Але є люди, які готові працювати, тобто, ну, Там робота не складна, кожен, скажімо так.
Ну, я поняв, да. Не для амбіційних людей, коротше. Головне, що ми з вами відверті. Це чесно.
Ну, я кажу, як є, тому що, ну, я сам такий же, і, ну, я, понятне діло, що на цьому, ну, не зупинився би, по крайній мірі. Це разве що перша робота студента або таких людей, яким уже там за 30-40, ну, навіть не за 30, мабуть, за 45, які вже нікуди не хочуть іти, ніде не хочуть себе пробувати.
Як звучало, насправді, чесно. А, да, я розумію.
Якщо брати касира в АТБ, який має 12 тисяч за 12 годин роботи, це, я думаю, що краще піти на 6 годин, заробити 12 тисяч, працюючи 6 годин.
Ну, нормальна альтернатива, да, я погоджуюся.
Правильно?
<laughs> Дякую, не буду відволікати. Гарного розвитку бізнесу. Сподіваюся, що там все буде хорошо. <laughs> І що ми не побачимося з вами на роботі.
Дякую.
<laughs>
Добре, дякую.
Да, дякую. Це чесний чувак. Ну, він реально сказав, як є, типу, блядь, він сказав, як є, що люди йдуть без амбіцій на такі речі, яким просто по на себе, типу, на своє життя. Прикольно, як він про, типу, вік додав, да, що, типу, це там 30-40 років, вони такі, та мені вже на касі в АТБ, да можу. Що там продати підшипник сюди, типу, до мене. Ось як воно працює. Зате він відверто про це сказав, типу, чесно, як воно є. Це клас. Це прям <laughs> дійсно, типу, прикольно.